Вітаю! Це телепрограма «Крок назустріч» та її рубрика «Вражаючі долі». У попередньому випуску програми глядачі познайомилися з багатодітною сім'єю Сидорчуків, що проживає у селі Тростянка Рожищенського району Волинської області. 5 років тому діти цієї родини могли б залишитися напівсиротами. Що саме трапилося? Про це ви дізнаєтеся просто зараз.
У попередньому випуску програми «Крок назустріч» глядачі познайомилися з подружжям Юрія та Надії Сидорчуків, які за 17 років шлюбу народили дев'ятеро дітей – 5 хлопчиків та 4 дівчинки. Для них діти – це небесна нагорода. До того ж, вони самі виховувалися в багатодітних християнських сім'ях, а тому велика кількість дітей їх не лякала.
Це є найбільше щастя, я так розумію. Що дійсно є для кого, є кому. Ну, своє життя я їм віддаю. Все, що можу, я стараюся для них зробити, щоб їм було добре. Адже діти – це є нагорода від Бога, благословіння Боже.
Але 5 років тому серця дружини та дітей почали битися в одному молитовному ритмі за право Юрія на життя. Чоловік опинився в ситуації, яка загрожувала йому смертю.
Була тривога на серці, якось так даже, ну, відчувалося, щось може статися. Я почала молитися. Боже, збережи його. Раз набирала до нього, він не брав трубки, другий раз набрала. І він підняв, чую, такий якийсь стук, ну, шелест, і він мені так тільки сказав: Надя, попав в аварію. Мені дуже є погано, мені пече весь живіт, і напевно я помираю. Вибач, що не так.
Я тоді це почула, і я побігла в кімнату до дітей, і ми почали молитися. Ми молилися, я дуже сильно плакала і дуже переживала, щоб з татом все було добре.
Мама, коли поїхала вже в лікарню, то до нас приїхали люди з церкви, і вони нас підтримували, ми разом стояли, молилися.
Все почалося зі сну, що напередодні приснився Надії, дружині головного героя програми. І вже через 4 дні жінка побачила наяву все те, що їй приснилося. Чому главі сімейства загрожувала смерть і як боролася сім'я чоловіка за його право на життя? Відповіді на ці запитання ви дізнаєтеся у сьогоднішньому випуску під назвою «Право на життя. Історія подружжя Юрія та Надії Сидорчуків. Частина 2».
Аварія відбулася в селі Милуші Луцького району в той час, коли Юрій після всіх денних клопотів їхав додому на вечерю. Дружина разом із дітьми очікувала на його повернення.
Я від'їхав з Луцька, дружина дзвонила, запрошувала, яка приїжджай на вечерю, буду ставити. Я казав, я спів, на вечерю приїду, хвилин 15-20 я буду вдома. І за хвилин 15, можливо, навіть 10, я вже був, машина була вщент розбита. Я вже лежав в кюветі, дорога була дуже слизька. І всі їхали дуже обережно. Але назустріч виїхав теж машина, бус, спішив, поспішав дуже. І просто вже не було куди вдіватися ні мені, ні йому.
Бог промовляє і раз, і два рази, та людина не бачить того. У сні, у видінні нічному, коли міцний сон на людей нападає.
Коли я приїхала на місце аварії, то я побачила цю ж саму картину, що бачила в сні. Машина була дійсно, передня частина взагалі побита, так, як мені снилося. І це я дійсно зрозуміла, що це було підтвердження від Бога, що дійсно це був явний сон.
Постраждалого Юрія доправили до лікарні, і вже там на нього чекав вирок, з яким дружина не хотіла погоджуватися.
Настільки все всередина була побита, тонкий товстий кишечник був повністю розірваний, печінка була розірвана, жовчний міхур був повністю відірваний, що врач думав, що його немає. Крові він втратив десь 2 літри, що це вже говорить про те, що життя неможливо з цим. Він лежав тиждень в реанімації, ну це дуже маленький срок, наскільки він був в такому тяжкому стані, ну що врачі мені давали тільки 1% життя, що він буде жити.
При розмові з Юрієм ми дізналися, боротьба за його життя була настільки болючою для нього, що чоловік бажав за краще померти, аніж перебувати в агонії болю.
Дружина приходила, да, були такі нестерпні болі, що були моменти, коли я просив, відпускай мене. Мені вже було небо ближче, ніж на землі. Я казав, відпускай, тому що я просто не витримаю. Якщо я ще раз вернуся назад, я в тих болі не витримаю. Дружина виходила, вона так само дивився, плаче. Просто той момент, коли згадуєш його, ну все, як то нам постає перед очима.
За право Юрія на життя молилося багато людей. Це і його дружина, діти, рідні, друзі та церкви. І що найголовніше, чоловік відчував силу цих молитов.
Коли я думав, що все, я вже не витримаю, були такі випадки, що я просто вже все, вже майже відключався, міг помирати. І я думав, Господи, якщо ти даси, це буде сверхсил. Я просто вже не витримую.
І приходило дуже легке таке облегшення, полегшення приходило. І я розумів, що це за мене і моляться. І я зрозумів, що Бог останеться вірний своєму слову. І навіть пізніше я почався за його слово чіплятися сильно.
Переживань додавало й те, що Надія на момент випробування була на четвертому місяці вагітності. Подружжя очікувало сьому дитину. Їй доводилося днями перебувати в лікарні біля хворого чоловіка, турбуючись про нього. Жінка черпала сили в Бога.
Так як я була вагітна на четвертому місяці, коли сталася ця аварія, я просила в Бога, щоб Бог благословив те дитя, яке в утробі моїй, щоб воно було здоровеньке, щоб я його виносила, щоб Бог благословив мої роди. Ну і найбільше, що я хотіла, це щоб Юра був присутній на них.
Це дивовижно, але Юрій все ж таки був присутній на пологах дружини. Бог здійснив бажання Надії, він з неможливого зробив можливе.
І дійсно, коли були пологи, на своїх руках я тримав малого, коли забирав вже, допомагав все і підтримував. Да, як ми, бо тоді ще все воно було таке, але все одно я вже був біля неї. І якби до цього часу вона була моєю підтримкою, тому що вона приїжджала десь в годин 8 до мене в лікарню, і в 8 вечора, в 9 їхала додому. Цілий час біля мене сиділа, і вона була моєю дуже підтримкою, така казала, все пройдемо разом.
За 6 місяців після автокатастрофи Юрій повністю одужав. Сьогодні, дивлячись на енергійного, здорового і усміхненого чоловіка, важко уявити, що 5 років тому йому не давали жодних гарантій на життя.
Бог його так восстановив, що врачі дуже довго, ну, не вірили, бачили, вони зрозуміли, що тільки Бог може тільки це зробити. Тим більше вони казали, що буде сильно строга дієта. Але якось так кажу, що як Бог наш робить, то для нього нема нічого невозможного. То я вам скажу, що Юра їсть все, п'є свою улюблену каву. От, дякувати тільки Богу.
Впродовж перебування у лікарні зі здоров'ям Юрія відбувалися дивні зціляючі речі, які, на думку чоловіка, Бог здійснював саме через молитви.
Я зрозумів, що є той біля мене, який життя дає, який ще не поставив крапки, як лікарі. Перевели мене в друге відділення. Лікар каже, що треба буде операцію робити. Давай їдемо на УЗІ. УЗІ обдивився, каже, де? Скрізь обдивилися, ну, середина, живіт. І обдивилися, УЗІ каже, тут все чисто. То я кажу, як чисто? Там, каже, згустки оставалися, я ж, каже, робив, я все бачив, каже, воно так не могло вийти, бо рідина могла вийти, а згусток він не виходить, його треба вибирати звідти. Наступний день мене знову ложать на каталку.
Везуть знову на низ, туди, щоб УЗІ зробити. Обдивилися знову. Каже, там нема нічого. Всі згустки, як то хтось вибирав. Получається, рани, шви осталися там всередині. Печінка осталася в такому, вони там вона дуже розбита. Мішечок є взяли, щоб вона встановлювалася. А згустків і більше нічого не треба робити. Все хтось вибрав. Хтось просто за ці дві ночі зробив гарну операцію.
Опісля цього випадку Юрію не робили жодної операції. Чоловіка виписали з лікарні додому, але йому довелося пересуватися завдяки візку та милицям.
Мене діти возили по хаті на колясці. Я сидів, коли сам оставався, я просто плакав, казав: Бог, якщо можна, якщо ще є для мене в тебе ноги, дай мені їх, щоб я ходив. У мене було три коляски. Одна на виїзд, бо мене на суди почали визивати. Друга по хаті і на вулицю. Десь буквально пройшло 4 даже місяці, я їх всі позавозив. Я почав вже ходити на милицях. Потім мало-помалу почав ходити з Божою допомогою.
Сьогодні сім'я Сидорчуків радіє тому, що Бог почув їхні молитви і зберіг життя чоловіка та батька. Випробування аварією стало для подружжя цінним уроком від Бога, в якому вони багато чого здобули корисного.
Що вас навчила ситуація, яка трапилася у вашій сім'ї декілька років тому?
Ну, ця ситуація нас дуже зблизила, саме перше, мабуть. І ми почали розуміти Боже Слово, яке говориться, що мої плани не ваші плани. Ми почали більш довіряти Богові. Все, що не стається, воно все для людини йде на благо. Тільки це треба зрозуміти. Ми це зрозуміли. Ця подія трапилася тільки для того, щоб ми стали сильніші, дружніші і з Богом довіряли Йому і йшли за Ним.
Юрія і Надія, наостанок нашої телепрограми, що ви порадите глядачам, яким сьогодні важко, які проходять такі випробування, можливо, в сім'ях, які пройшли ви?
Користуючись такою нагодою, хочу сказати, що життя дуже швидко проходить. Ще недавно була школа, закінчення школи, армія. І дивишся, вже пройшли такі роки. Багато що втрачено, багато що хотілося повернути. І, користуючись нагодою, хочу побажати всім, хто в такій розчарованій, можливо, ситуації, якщо маєш дружину, маєш чоловіка, проходьте це все разом з Богом. Якщо є дітки, теж склоняйтеся всі разом з сім'єю. Моліться, тому що тільки Він один подає силу, поміч. Він один добрий пастир, який знає, де болить, що болить, як перев'язати.
Як залікувати рани. Він допускає і він проводить.
Я сподіваюся, що на прикладі сім'ї Сидорчуків кожен глядач переконався в силі молитви, яка здатна творити чудеса у житті людей. Дружина та діти головного героя програми Юрія виборювали його право на життя саме через молитву. Бог почув їх і залишив для сім'ї чоловіка та батька. Ви теж можете пересвідчитися в силі молитви, якщо почнете щиро звертатися до Бога за допомогою. Не зволікайте, розпочніть просто зараз спілкуватися з Богом, ділитися з ним переживаннями та радощами. Він здатен з неможливого зробити можливе. До зустрічі! Щасти!